Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Ну, хмарна дощова погода стоїть в місті, тепло. Поки що плюсова температура. Ну, знаходимося ми проспект Центральний. Раніше мала назву вулиця Лермонтова, але вже перейменували. Ну, це при Радянському Союзі був дитячий світ, крамниця. Три поверхи, ну, як дитячий універмаг. Багато товарів було. Ну, це вже трохи далі, красна лінія йде. Багато крамниць на перших поверхах. Ну, тут хоч ям немає, тому що в Покровському районі Жовтневому раніше мав назву, то там яма на ямі. Прислали бригади з Нафтогазу. Що вони ремонтують, яму отремонтували, проходить 3 дня, через 50-100 метрів нову риють, бо знову прорвало і так далі, і тому подібне. Ні кінця, ні краю тим ямам нема. В деяких оселях подавали тепло, опять же знову 3 дня і знову ремонт, і знову відключення тепла. Ну, в общем. Якби не бригади оце не прислали з Нафтогазу, був би колапс в Кривому Розі цієї зимку. Так хоч якось вони там ще щось співають латать. Ну, це пам'ятник знак Голодомору. Ну, так тут дерева, більш нічого нема. Раніше дивувався, чого там лавочок нема, а потім, ну, зрозуміло, що нема. Цікаво мало дивитися на, якби щось там, якийсь пам'ятник був, чи ще щось таке. То. Так сидіти біля знака Голодомору цікавого мало.
Це тут різні крамниці. Короткий проспект, всього дві зупинки. Від ринку центрального і до площі, і до Майдана Визволення України. Раніше мав назву Визволення. Площадь Визволення. Зараз до теж тут є різні супермаркети. Взагалі в цих районах, скажімо так, центральному, ну, то тут і ям не видно практично. А Жовтневий район яма на ямі. Куди не їдь, куди не піди, Зарічний, там, Ватутіна, яма на ямі, одні заривають, другі поруч виривають. Ну, це вже ми підходимо ближче до площі Визволення України. Вон раніше бюст Лермонтову був, зараз нема, зняли. Одні лавочки зосталися тут. Люди сидять отак. Ялинка та й все. А так невеличкий сквер тут. Ну, лавочки, декілька дерев старих спиляли, а так. Взагалі, мабуть, вже всі пам'ятки познімали. І Горькому зняли, і на цьому, на Майдані Толстого теж зняли. Пушкіну тут раніше був замотаний в целофан, начебто теж зняли, треба буде колись пройтись по Пушкінській. Точніше, мабуть, її вже теж перейменували, знать, яка хоч назва зараз.
Це переробляють так в місті Кривий Ріг трамваї. Це з чешських трамваїв три штуки переробляють, з'єднують і отакий трамвай «Змія» роблять. Як на вигляд, ще краще, чим і були навіть. Якщо не знати, що у нас в місті роблять, то я б, мабуть, і ніколи б і не подумав, що в нас такі трамваї можуть робити. І не тільки на скоростному, також міські трамваї переробляють, зрізають все, одне дно, все міняють і, ну, практично новий трамвай роблять. На вид, як наче на заводі якомусь. Як на мене, навіть краще роблять, ніж були до цього. Зовнішній вид та й внутрішній. Видно, що роблять добрі спеціалісти там. Ну, такий має вигляд. Зручний. Місць багато сидячих. А не так, як в останніх випусках чешських по одному місцю сторони, що й сидіть нема де. Останні випуски чеських трамваїв. Ну і на цьому поки що все. До побачення.